Друзі, всім привіт! Ну що ж, минуле відео у нас було про те, що приховують вегетаріанці та вегани. Червоні лінії, так сказати, пройдені, відступати на цьому полі хайпу вже нікуди, тому сьогодні великий день. Сьогодні ми з вами займемося трохи критичним мисленням на тлі поширення феміністичних ідей, питань та наративів. Підтримайте мене, будь ласка, лайком або коментом через те, що відчуваю себе, ніби зараз буду стрибати із хмарочосу. Поїхали! Більшість феміністок, феміністичних активістів, через те, що, ну, не можна сказати більшість феміністок, адже не всі вони публічні та поширюють активно свої ідеї, стверджують, що одна з головних проблем патріархального суспільства – це так званий pay gap, тобто різниця в оплаті праці між чоловіком та жінкою. Мається на увазі, що чоловіки отримують набагато більші зарплати, ніж жінки за ту ж саму роботу. Іншими словами, чоловік отримує більше жінки. Наголошую на тому, що в середньому, окей? Сьогодні ми взагалі з вами будемо говорити про середні показники і не враховувати якісь дуже великі артефакти. Через те, що всі ми з вами знаємо, що існують жінки, які заробляють в мільйони разів більше, ніж середні чоловіки, існують чоловіки, які заробляють в мільйони разів більше, ніж середні жінки, і також це працює в іншу, меншу сторону. Це не тема сьогоднішньої нашої з вами дискусії. Е, особисто мені не подобається в цій всій дискусії, яка триває, ну, мабуть, між агресивними феміністками та агресивними правими, наприклад, так, або просто противниками фемінізму, в тому, що в цій дискусії завжди, ну, малувато якихось раціональних аргументів. І тому сьогодні я хочу записати відео, щоб ці всі раціональні аргументи з цього питання пейгепу зібрати. По-перше, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році на кожен зароблений один долар чоловіка приходилося всього лише шістдесят чотири центи заробітку жінки, знову ж таки в середньому. Зараз на кожен долар, зароблений чоловіком, приходиться вісімдесят два цента заробленої середньо, зароблених середньою, середньостатистичною жінкою. Тобто за останні сорок три роки жінки від розриву у тридцять шість процентів підійнялися до розриву у вісімнадцять процентів.
Тобто в два рази була скорочена різниця в оплаті праці між чоловіком та жінкою. І це ми все ще говоримо про середній показник. Ми з вами адекватні люди і розуміємо, що в всьому світі сотні мільйонів жінок, які заробляють більше середнього чоловіка. Правда? Якщо бути точним, то сорок відсотків жінок заробляють більше середнього чоловіка. Ви не заплуталися, правда, поки що? Тобто шістдесят відсотків чоловіків заробляють більше за середню жінку і сорок відсотків жінок заробляють більше за середнього чоловіка. Зрозуміли, так? У сімдесятих роках, тобто п'ятдесят з хвостиком років тому, лише тринадцять відсотків жінок заробляли більше середнього чоловіка. Рівність в оплаті праці настане тоді, коли п'ятдесят відсотків жінок будуть заробляти більше середнього чоловіка і п'ятдесят відсотків чоловіків будуть заробляти більше середньої жінки. І знаєте, що я вам скажу? Мені здається, і я зараз це спробую довести, що ми зараз з вами перебуваємо десь близько довготривалої вершини балансу оплати між чоловіками та жінками. Бо такого росту в рівні оплати праці, яка була в період між серединою двадцятого століття і нашими днями, точно не було ніколи в історії. І точно не буде найближчим часом. Чому? Ми розберемо далі чому, але зараз я хочу сфокусуватися на дуже і дуже важливій деталі. Це дійсно дуже гарні новини для феміністок. Ринок нарешті за останні п'ятдесят з хвостиком років зробив великий, дуже великий крок в сторону баланса оплати праці. Такого не було тисячі тисячі років. Саме зараз ми з вами перебуваємо в моменті, коли жінки заробляють найбільше за всю відому історію людства. Уявляєте собі, зараз саме цей момент. І ми вже ближче й ближче до того балансу п'ятдесят на п'ятдесят. Але цей баланс і от саме цю психологічну межу в сорок з хвостиком процентів буде надзвичайно складно пробити. Тепер розбираємося, чому. Чому я вважаю, що поточний стан справ – це надовго і чому це буде складно пробити. Більшість феміністок кажуть, що цей дисбаланс в оплаті праці відбувається через дискримінацію. Ніби жінки отримують менше за ту саму роботу, що й чоловіки.
Так, дійсно, є така проблема. В деяких країнах вона є, в деяких країнах вона вже врегульована на законодавчому ринку. Будемо там говорити про суперсоціально розвинені країни, такі як Скандинавія, Сполучені Штати. Якщо брати глобальний масштаб, то ця проблема має не дуже великий вплив на баланс, і вчені прогнозують, що вона закриє після балансування цього питання ще два-три відсотки в різниці між оплатою праці чоловіка та жінки, коли буде врегульовано. Тобто, коли вже всі уряди приймуть ось цей закон, що жінка на, то, на тій же посаді не може отримувати менше, ніж чоловік, коли це буде на законодавчому рівні регульовано, в усіх країнах це нам дасть ще два-три відсотки за підрахунками вчених. В цьому моменті, звичайно ж, я підтримую феміністок. За це треба боротися, немає нічого справедливого в тому, щоб жінка отримувала менше за ту саму роботу, що і чоловік. Е, якщо роботодавець виключно з причини того, що перед ним жінка платить їй менше, він не правий. Тут однозначно я з цим погоджуюся. І боротьбу в цьому питанні феміністок я підтримую, це правильно. Ви можете покарати його або законним шляхом, якщо в вашій країні це можливо законним шляхом, або ви можете просто проігнорувати його вакансію і агітувати інших жінок не підтримувати вакансію на цьому підприємстві, якщо ви бачите таке ставлення власника об'єктивно, так? І тут це буде якби ринковий механізм впливу на такого ж типу компанії. Тобто люди просто не будуть йти до них на роботу, і вони, це їх примусить задуматися, <laughs> ну або закритися, правда? Зі свого досвіду я вам розповім одну історію, крамольну історію. Якщо би я був би феміністкою, то я би зараз, звичайно, би на себе дуже сильно розізлився, але будемо з вами відвертими, ну, я знаю всі свої помилки, гріхи, і тому з вами ними поділюся, в тому <laughs> плані, можливо, таким чином я і розкаюся, так? Справа в тому, що на керівних посадах я пропрацював близько восьми років. І так як я маркетолог, і я займав посаду або тімліда маркетингового відділу, або директора з маркетингу в великій компанії, в моїх відділах, у відділах маркетингу, або навіть в моїй агенції, переважно працюють або працювали дівчата та жінки. І був лише один момент в моєму житті, коли я заплатив жінці менше, ніж планував.
Ситуація була така. В мене, грубо кажучи, була вакансія з бюджетом вісімсот доларів на місяць, щоб закрити цю вакансію. Я провів, провів співбесіду з кандидаткою. Мені ця кандидатка неймовірно сподобалася, все було супер-пупер. І коли я в неї запитав, на яку зарплату ви розраховуєте, вона мені сказала п'ятсот доларів. Ну, я й погодився. Тобто я розраховував вісімсот доларів їй платити, вона попросила п'ятсот, і я погодився. Одразу вас заспокою, звичайно, після випробувального терміну в два місяці я підвищив їй зарплату до восьмисот, але так як я планував свій бюджет, я просто з радістю скористався цією можливістю зекономити. Тому порада для дівчат та жінок: для того, щоб отримувати більше, ви повинні себе краще оцінювати. І ніхто вас не буде бити за те, що ви попросите більше, ніж заплановано, ви просто скоригуєте свою зарплату з ейч ар або з власником компанії, в яку ви влаштовуєтеся. Тому просіть більше і будете отримувати більше. Чисто математично це спрацює. Це був такий от, знаєте, ліричний відступ. Немає ніякого е, вченого підтвердження на мою гіпотезу. Це чисто моя догадка е, і чисто з мого досвіду. Жінки глобально всю історію людства працювали на професіях, які менше оплачуються. І тому саме цей фактор, він зіграв на тому, що в двадцятому столітті рівень оплати праці жінок суттєво піднявся. Ми можемо з вами просто відкрити от статтю з історичного журналу, де описані найпопулярніші професії жінок в двадцятому столітті. І що ми бачимо на перших місцях? Ось я читаю. Перше. Працівниця на фермі, доярка або садівниця. Друге місце – прислуга в домі. Третє місце – вчителька. Четверте місце – стенографістка або друкарка. Далі – прачка, бібліотекарка, касирка, продавчиня, кухарка, диспетчерка, швачка, няня, знову швачка, ну якась інша, мабуть, швачка, просто тут з двадцятого по сорокове місце це різні спеціальності в легкій промисловості. Далі офіціантка і перукарка. Це перші сорок найпопулярніших професій, грубо кажучи. Ну і так далі. Як ми бачимо із цієї статті, біля багатьох жіночих професій того часу також стоїть помітка «без освіти». І тут ми отримуємо з вами першу відповідь на запитання, чому жінки скоротили цей відрив дуже й дуже суттєво у двадцятому столітті.
В середині двадцятого століття жінки почали навчатися і дуже активно почали навчатися в університетах. Жінки почали буквально масово здобувати вищу освіту, і за п'ятдесят років вони за доходами майже наздогнали той самий клятий патріархат, який будувався тисячі років. Виявляється, не все було так складно, так? Тобто саме цей фактор, він допоміг заробляти жінкам більше. До речі, в моїх попередніх відео, давнішніх, ще до повномасштабного вторгнення, був розбір, по-моєму, дуже крутої реклами MasterCard. MasterCard, вони відрізняються тим, що вони спонсорують дуже багато шкіл і коледжів в Африці для освіти саме дівчат. І я вважаю, що це дуже правильно, адже вчені прогнозують, що поточні темпи отримання освіти жінками теж скоротять відрив в оплаті праці ще на два-три проценти в наступні п'ятдесят років. Тобто ми з вами бачимо, що в принципі вийти на баланс сорок п'ять п'ятдесят п'ять – це в принципі реальна перспектива, яка доведена уже чисто математично. Але залишаються оті кляті п'ять процентів, які от ну ніяк не наблизять цей баланс в оплаті праці між чоловіками та жінками. Ці кляті п'ять відсотків, за моїми переконаннями, людство не зможе побороти ще сотні років. Чому? Тому що вони пов'язані з фізіологією, а саме з народженням дітей. Через те, що жінки народжують дітей, витрачають на дитину в середньому п'ять або навіть і більше років, саме цей факт найбільше впливає на статистику в розмірі оплати праці, на баланс. Подивіться на цей простий графік. Він показує детально розрив між оплатою праці чоловіка та жінки до народження першої дитини. Графіки максимально наближаються один до одного в той момент, коли жінка народжує. Це такий, от, знаєте, жорстокий жарт природи, що в момент, коли жінка статистично може заробляти максимум за свою кар'єру, вона народжує дитину і випадає з кар'єри в переважній більшості випадків. Ось тут ми бачимо також порівняльний графік заробітки, заробітку жінки з дитиною та жінки без дитини. Ми бачимо, що жінка без дитини виходить на рівень заробітку середнього чоловіка і навіть може його запросто обійти, тобто якщо вона не буде народжувати. А ось тут ми також наглядно бачимо на більшому масштабі, що в момент народження дитини доходи чоловіка та жінки однакові. Але через лаг, оцей лаг в п'ять років, який відбувається після народження дитини, жінка може втратити свою кваліфікацію і вже до кінця своєї кар'єри заробляти набагато менше. Як ми бачимо, до речі, у чоловіків йде спад на заробіток в період, коли в них народжуються діти також, але менший спад. Я цього, от, наприклад, не досліджував, чому так відбувається, чому після народження дитини у чоловіків падають доходи. Якщо хтось про це знає, то, будь ласка, напишіть це в коментах, мені було би цікаво. Ах так, це ми розглянули приклад з однією дитиною. А їх може бути двоє, троє або й більше, а це вже десятки років, або там півтора десятки років, на які жінка покидає ринок праці. Багато жінок в цей період беруть, звичайно, роботу part-time, або просто замінюють роботу свою на якусь простішу, але часто у них не вистачає часу на навчання та підвищення кваліфікації під час декретної відпустки. Часто вони за звичкою залишаються на простішій роботі. Є ще кілька, звичайно, психологічних факторів, коли вони не впевнені в тому, що зможуть легко повернутися до своєї попередньої зайнятості після виходу із відпустки за доглядом за дитиною, по догляду за дитиною. І розумієте, в кар'єрі важливий певний період, щоб проявити себе. Тобто ви, грубо кажучи, працюєте на якійсь посаді там п'ять років, ви можете бути підвищені за ці п'ять років до певної керівної посади. Але от настає цей момент, коли вас можуть підвищити до цієї керівної посади, ви народжуєте дитину, і після повернення із відпустки по догляду за дитиною ви повинні знову відпрацювати цей період, щоб отримати шанс на підвищення. Тобто втрачається рівносильно ще, ще один період, як і е, декретна відпустка. Ну, словом, зрозуміло все. Тобто народження дитини, воно реально дуже сильно і максимально впливає на той самий геп в оплаті праці. І тут в мене от є пропозиція для феміністок, як пропозиція від маркетолога, так, людини, яка трохи шарить в бренд-менеджменті, в комунікації. Хочу просто вам зауважити, для вас донести, що pay gap поняття, воно дійсно застаріле в поточних умовах. Вирішення цього питання вже зводиться глобально саме до цього балансу в догляді за дітьми. І тому слід сфокусуватися в цій боротьбі за баланс в оплаті праці саме на цьому. У країнах з розвиненою соціальною політикою мова, мабуть, ітиме там про збільшення виплат жінкам, які знаходяться у відпустці по догляду за дітьми, або ну, якихось інших виплат від роботодавця і так далі. Є і позитивні здвиги ринкові в цьому плані. Зараз, наприклад, у людей дуже поширюється практика сімейного бізнесу, тобто чоловік та жінка займаються сімейним бізнесом, і так складається, що народження дитини і догляд за дитиною ділиться в рівних пропорціях, якщо ви зі своїм чоловіком займаєтеся саме сімейним бізнесом. Але, ну, ясна річ, що глобально це запровадити, ну, майже нереально. В суперрозвинених соціальних державах е, чоловіки вже, звичайно, почали брати активну, активно відпустку для себе по догляду за дітьми після народження дитини, і також ділять із жінками цю декретну відпустку. Я особисто, як маркетолог, це моя суб'єктивна думка, оцінюю цей процес переходу в розподіл часу догляду за дітьми в дуже і дуже багато років. Можливо, я помиляюся, можливо, я чогось не знаю. Адже особисто там у мене є троє знайомих, особисто моїх знайомих, з якими я гарно спілкуюся, які ходили у відпустку на півроку рік по догляду за дітьми, поки їх дружина працювала і будувала свою кар'єру. Ускладнює все той момент, що навколо цього питання є от дуже і дуже багато дискусій, і ці дискусії різного, абсолютно різного характеру, з різними аргументами. Ну, починаючи із культурних, що мало в якій культурі чоловік історично залишався з дитиною після її народження. І важко буде побороти саме цей культурний стереотип. Ми от з вами знаємо, що, наприклад, те ж саме вегетаріанство, воно взагалі йде в розріз з європейською та західною культурою, і йому треба дуже багато часу, щоб, в принципі, цей культурний стереотип побороти. Те ж саме, в принципі, і з декретною відпусткою для чоловіків. Багато психологів також стверджують, що ключова роль батька з дитиною, вона саме проходить у підлітковому віці. Тому може бути таке, що лікарі або психологи, дитячі різні спеціалісти, вони не будуть за цю ініціативу глобального розподілу відпустки по догляду за дітьми. І також лікарі та психологи дуже в багатьох публікаціях стверджують, що до десяти років у дитини прив'язка до матері максимальна, і це може нанести їй травму, якщо мати її залишить або віддасть на виховання батька у віці до п'яти років. Тому чисто з етичної точки зору чи точки зору виховання дітей, я не знаю, чи така ініціатива глобально не принесе якихось непередбачуваних наслідків, про які ми з вами зараз не знаємо. Тобто я не знаю, можливо, це вплине погано, а можливо, так це буде нормально. Але з точки зору математики і прогнозування балансу оплати праці, очевидно, що якщо чоловіки з жінками будуть ділити відпустку по догляду за дітьми, то це спрацює. І ми саме в цей момент досягнемо глобального паритету в оплати праці між чоловіками та жінками. І тут в мене від, і тут в мене виникає запитання, яке я хотів би залишити відкритим. Як я хочу його задати вам, якщо у вас є бажання, ви можете відповісти в коментах на це запитання, бо об'єктивно я на нього не маю відповіді. Ми зараз перебуваємо з вами в період історії, коли жінки заробляють більше, ніж будь-коли. Залишився ось цей останній штрих для повного балансу. Але в мене до вас запитання. Чи варто нам займатися саме цим штрихом? Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Дуже вам дякую за те, що ви провели зі мною час. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться моїми відео із друзями. Всім goodbye!